Заключним акордом відразу 2-ох масштабних подій регіонального боксу, попри розпал спекотного літа і сезон канікул та відпусток, стали фінальні поєдинки Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків і жінок та відбірковий турнір серед юніорів і юніорок, які завершували міні-марафон сутичок найсильніших атлетів краю, які тривали на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради протягом 5 днів, що вкотре засвідчило сталу і планомірну роботу обласної федерації з цього олімпійського виду спорту, з його подальшого розвитку та розбудови на теренах регіону.
Федерація Дніпропетровська виділяє в першу чергу вже гроші на всі змагання по всім возрастам. Судейство чесне, я дуже цим довольний. Всі стараються до перемоги. От, і, як кажуть, хай переможе сильніший.
Розпочався турнір, як і всі попередні, зі стислої урочистої церемонії відкриття з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті загиблих воїнів, цивільних осіб, дітей і всіх, хто постраждали від наслідків війни. Потім почергово були слова подяки, привітання та побажання успіхів з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Євгена Бабенка та відповідального секретаря громадської організації Василя Семенова. І на завершення усього під склепінням зали пролунав державний гімн у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи, після чого відразу без розкачки стартували вирішальні поєдинки за золоті нагороди, і вже у першому з них зійшлися титуловані атлети, майстри спорту України дніпровці Артур Тарасов і Тимур Бабошко, зустріч яких, як з'ясувалося опісля, було визнано кращим боєм турніру серед чоловіків, а перемогу в ньому різноголосим рішенням суддів святкував Бабошко, який після нагородження по гарячих слідах стисло поділився тим, що відбувалося на ринзі за своєї участі та найближчими планами на майбутнє.
Два раунди я забрав в одну касу, третій раунд. Ну, трішки більше в нього було активності, але це бокс, тут рахують удари. Как би, а як ви бачите по моєму обличчю, він зовсім по мені не попав. Ми будемо готувати з моїм тренером Міщенком Максимом спочатку вдома на спортивній базі Ватага. Потім, може, влаштуємо власний збір. Ось, ще в мене бій по професіоналам буде четвертий, а вже після будемо їхати на Кубок України.
Рівень поєдинків, заданий першою сутичкою, намагалися підтримувати і всі наступні пари фіналістів. Звісно, не всім подібне вдавалося у чисто професійному розрізі, техніці, тактиці, функціональній підготовці. Проте потрібно віддати належне кожному з боксерів, хто виходили на ринг. Вони повністю віддавалися у бою і вище перераховані чинники, у яких вони поки що поступаються лідерам та недоліки у власній підготовці, атлети сповна намагалися компенсувати настирністю, шаленим настроєм, жагою до боротьби і бажанням перемоги.
Бокс на дуже високому рівні. Змагаються дві вікові групи. Це дорослі, бачите, вони без шоломів, безкомпромісні поєдинки, немає дострокових перемог, всі б'ються до останнього.
Попереду перед цим було 4 дні запеклих поєдинків, дуже, дуже сильний був відбор, дуже конкурентні бої.
В середовищі звичної суто робочої атмосфери турніру з боксу з відлунням жорстких ударів, гучних підказок і вказівок, а то й викриків наставників на адресу своїх підопічних, дисонансом посеред зали виглядала красуня у білому, яка, здавалося, завітала сюди випадково і з зацікавленістю спостерігала за всім, що відбувається навколо. Хоча дійсно інтерес вона мала, та й у боксі дівчина не чужа і постороння на хвилинку. Призерка чемпіонатів світу і Європи, багаторазова чемпіонка України, майстерка спорту України міжнародного класу Анастасія Чорноколенко вирішила відвідати змагання і підтримати друзів, щойно повернувшись з навчально-тренувального збору в Конча-Заспі, де вона в складі збірної України готується до чемпіонату світу в Англії.
Ось приїхала вчора, дізналася, що в нас проходять яскраві поєдинки чемпіонату області різних вікових груп. Тож вирішила завітати, тому що дуже багато і друзів боксують, і з нашого залу.
Не вдаючись у подробиці клубного заліку і переможців усіх вагових категорій, відзначимо, що серед дорослих чоловіків і жінок абсолютний успіх був на боці господарів рингу дніпровців, які завоювали 8 золотих нагород, віддавши дві бійцям Кам'янського і одну Павлограду. Натомість у відбірковому турнірі серед юніорів і юніорок медальна мапа регіону значно рясніша. Хоча знову ж таки 11 відзнак найвищого гатунку на рахунку юнаків та дівчат з обласного центру вражає 6 здобуток вихованців Яворницького, колишнє Іларіоново, дві вирушили до Кривого Рогу, по одній до Самару, Синельниково, Васильківської та Покровської територіальних громад Синельниківського району, що, звісно, не може не тішити керівництво Федерації боксу Дніпропетровської області, адже подібне свідчення того, що він прогресує і вражає здобутками поза межами Дніпра і великих міст.
Рівень дуже високий, рівень, так всі наші гості кажуть, рівень України, поєдинки дуже красочні та міцні. Федерація боксу Дніпропетровської області дуже амбітна федерація. Плануємо займати саме вищі міста.
По завершенні звітного турніру тренерською радою сформовано збірну Дніпропетровської області 13 юніорів і 10 дівчат, яку наприкінці серпня в Мукачево очікує подібний відбірковий турнір національного масштабу, за підсумками якого вже буде скомплектована команда України цієї вікової категорії, яка вирушить на чемпіонат Європи серед ровесників.